Скандал у Дніпрі. Прямо в день відкриття полювання на пернату дичину водний патруль виявив порушників-високопосадовців на річці Самара. Патрульні помітили човен з озброєними людьми. Вимогу надати документи на зброю ті проігнорували і намагалися втекти. Та коли порушників таки наздогнали, слідчо-оперативна група з Новомосковська відмовилась складати протокол огляду. Чому і хто саме опинився в центрі скандалу, дізнавались мої колеги.
Затримання, попередження, роз'яснювальна бесіда. Та за командою чоловіка на відео у камуфляжі Альберта Ткачова
А, я рибінспектор, да, я тут, да, я рибінспектор.
водій рушає, незважаючи на законні вимоги поліцейських.
Пустите, что вы.
Та ні, що ви, ми приїхали.
Не понял, на каком основании?
Заради безпеки мисливців за законом під час відкриття сезону полювання пересуватися на човні із зарядженою зброєю без чохла заборонено. Але на відео чітко видно рушницю на поготові, а з іншого човна озброєна людина взагалі тікає на сушу. Тривалий час на вимоги патрульного ніхто не реагує. Правоохоронці витримують всі провокації.
А що ви дали? Хто вас сюди запрошував, шановний?
Це ваша власність.
Хто вас сюди запрошував? Ви прийшли до влади.
Це ваша власність.
Одійдіть, будь ласка, від столу. Генусь, давай на видео снимемся, как мы чокаемся и пьем 50 грамм. Вот на фоне полицейских. Я казав?
Чоловікам не подобається відеофіксація.
Шановний, ну я не А то, що у вас там на камері, вона не сертифікована, шановний.
Хате покажешь,
Да, деканоїдзе хотіє,
Покажу.
Деканоидзе,
покажи.
Покажу і хаті.
или в трубу ей, или еще куда-то, если у нее есть задний проход.
Аби скласти протокол або вилучити зброю, патрульним потрібна допомога уповноважених на це колег слідчо-оперативної групи.
І ось тут розпочалося, ну, просто такий саботаж, я б сказав. Вони не приїжджали. Потім вони приїхали, сказали, що ми не можемо сісти в ваш човен. У нас немає таких прав. Потім приїхали, а у нас нема слідчого.
Ми відео, ми рапорта хлопців направляємо у всі представникам, у всі види силових структур і приймають відповідні рішення.
Жодної особи оперативники не встановили. Відмовлялися вони складати і протокол огляд у нічний час. За порушення законодавства поплатився лише водій катера, який не підкорився вимогам водного патруля. Але Володимир Богоніс роботою своїх підлеглих задоволений.
Що хто б там не був, краще визнати свою провину, понести адміністративну відповідальність. Закінчилися ті часи. Поліцейські будуть дотримуватися закону, який діє один для всіх. Як для дідуся, зі зброєю в 90 років, так і до можновладця на дорогому катері в п'яному вигляді, також зі зброєю.
Найяскравіший учасник оперативного відео Альберт Ткачов, головний рибінспектор області. Офіс Держрибохорони для журналістів у робочий час зачинили зсередини. Але начальник управління заявив, жодних скарг на своїх колег поки не отримували.
Якщо буде доведена провина працівника, зразу ж попереджаю і його, і всі вас, ну, кажу, відповідно буде проводитися службове розслідування і відповідно будуть відсторонені.
Сам Альберт Ткачов заявляє, що у жодних конфліктах із поліцейськими участі не брав. Просто разом з друзями відсвяткував відкриття сезону полювання.
Никаких моментов с полицией не было, то есть никаких казусов. Никогда в жизни ни от кого не скрывался. И как я могу скрываться, если, в принципе, у нас есть взаимодействие с полицией, и мы работаем.
Ще один упізнаваний фігурант відео – Сергій Ямпольський, начальник поліцейського відділу. Об'єкт режимний, вхід за перепустками. Та й тут на місці потрібну людину не застали. Решта відповідей у головному поліцейському управлінні області. Після 2 годин очікування та спроби увійти без запрошення маємо одразу декілька спікерів.
Меня на видео нету.
Но на острове там были.
Был, но опять же, я же говорю, я был свидетелем, невольным свидетелем конфликта, не осознавая, что это был конфликт. Нормальная беседа полицейского с гражданами.
По поводу чего?
Профилактика.
Сергій Павлович не мисливець і не рибалка. Пропливав повз. Свідком, мовляв, став випадково. Та за 3 години після інциденту пан Ямпольський давав пояснення у головному управлінні в рамках розслідування. Але, за словами патрульних, на той час слідчо-оперативна група все ще шукала відмовки. Виходить, у головному управлінні вже почали службове розслідування, а тямущих оперативників направити забули.
По поводу всей этой ситуации уже проводится служебное расследование.
Якщо у суботу одразу ж розпочали перевірку, чому фігуранти так дивувалися запитанням, а безпосереднє керівництво, наприклад, Альберта Ткачова, і досі про це ні сном, ні духом. Результати розслідування в поліції обіцяють оприлюднити незабаром. Анастасія Плющова, Антон Філіп, новини 11 каналу.